Добрий день, малятка! А зараз ми з вами перевіримо, як ви знаєте свої частини тіла. Ану, покажіть мені, де ваші очі? Ось наші очі. А для чого нам потрібні очки? Так, щоб ми могли бачити. А де ваш носик? Ось носик. А для чого нам потрібен носик? Правильно, щоб відчувати аромат. А де наші вушка? Ось вушка. Для чого нам потрібні вушка? Так, щоб ми могли чути. А де наш ротик? Ось ротик. Для чого нам ротик? Правильно, щоб ми могли їсти, розмовляти. А де наші ручки? Ось наші ручки. Для чого нам потрібні ручки? Так, правильно, щоб ми могли тримати іграшки, олівці. Молодці. А де наші ніжки? Ану, покажіть ваші ніжки. Для чого нам потрібні ніжки? Так, щоб ми могли ходити, бігати. А тепер давайте з вами пограємо у гру на уважність. Я вам буду називати частину тіла, а ви мені будете показувати. Але будьте уважні, я буду називати одну частину тіла, а показувати іншу. А ви мені повинні показати правильно. Ну що, поїхали? Отже, а де ваші очі? Тут очі? Ні, ось тут очі. Хто уважний? Бачу, бачу. А де ваш носик? Ні, ось тут носик. А де ваші вушка? Ні, ось тут вушка. Хто уважний? Бачу, бачу. Так, а де ваш ротик? М-м, ось тут ротик. А де ваші ручки? Правильно, ось тут ручки. А тепер давайте швидше. Де носик? Ні, ось тут. Де ротик? Ось тут ротик. А де очі? Ось тут очі. А де ваші вушка? Ось вушка. Молодці, хто був уважний, малятка. А тепер давайте пограємо у гру, яка називається «Мій настрій». Ану, покажіть мені, коли ви веселі. Повторіть, як настрій називається? Веселий. Вірно. А тепер покажіть, коли ви сердиті. Як настрій називається? Сердитий. Так. А тепер покажіть мені, коли ви сумні. Як цей настрій називається? Сумний. Так. А тепер покажіть мені, коли ви образилися.
Як цей настрій називається? Так, ображений. Ану, покажіть мені ще раз, коли ви веселі. Ану, подумайте, який настрій вам більше до вподоби? Веселий чи сумний, чи ображений?